Давайте розглянемо ціни на овочі у магазині А Т Б. Капуста пекінська зараз двадцять чотири дев'яносто п'ять, часник імпортний сто двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Вважайте, сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Капуста білоголова дев'ять вісімдесят дев'ять та огірки тепличні сто п'ять вісімдесят дев'ять. Морква мита першого гатунку п'ятнадцять сорок дев'ять та картопля фасована в сітці також мита вісімнадцять дев'яносто п'ять. Буряк першого гатунку вісім сімдесят дев'ять та морква дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчата сім дев'яносто п'ять, а також картопля дванадцять дев'яносто п'ять. Що цибуля, що картопелька впали в ціні на одну гривеньку. Якість доволі непогана зараз в магазині. Томати тепличні, по-простому помідори дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. А також цибуля ріпчата фасована в сіточках дванадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Дуже смачна редька з'явилася мита першого гатунку. Ось така біла кругла, сорок дев'яносто п'ять, всередині вона рожева. Неймовірно смачна і солоденька. І також гарбуз батернат першого гатунку, він уже, до речі, закінчується, сімнадцять дев'яносто п'ять. Також редька дайкон першого гатунку сорок дев'яносто п'ять і томати рожеві першого гатунку сто дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Для підняття тонусу та зміцнення здоров'я корінь імбиру сто п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. І також капуста червонокачанна всього дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Редис нуль сім кілограма першого гатунку сорок дев'ять дев'яносто. І томати коктейльні першого гатунку сто сорок чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Цибуля червона Марс шістнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Редис першого гатунку п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Огірок тепличний довгий сто чотирнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, поширювати відео, писати коментарі. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.